Вітаю, мої чудові! Концепт комп'ютера залишається незмінним вже декілька десятків років, тільки прогресують якісь його частини. Наша взаємодія з комп'ютером відбувається завдяки тим самим пристроям, що і тридцять п'ять років тому. І якщо за пристроями виводу інформації сильно ти не поекспериментуєш, бо вони базуються на можливості наших очей, то пристрої введення інформації мають прямо кілька гілок, відмінних від стандартної миші та клавіатури. Навіть існує така гілка взаємодії з комп'ютером, яка взагалі не потребує фізичного контакту з пристроями. Що це за пристрої такі, якими можна керувати безконтактно, та чому, якщо вони такі круті, їх немає на кожному нашому комп'ютерному столі? Давайте розберемось. Хочу почати із колись дуже перспективного, на мою думку, бренду LeapMotion. Рівно десять років тому, коли я побачив рекламу пристрою, який дозволяє гортати екран, не торкаючись його, перемикати застосунки і навіть керувати міді-пристроями при створенні музики, моєму здивуванню не було меж. Ось воно, майбутнє, подумав я. Попався на гачок, подумали тодішні маркетологи компанії, і ось чому. Сам пристрій є невеличкою коробочкою, схожою на вебку. Має на борту дві інфрачервоні камери, щоб розуміти об'єм та добре бачити контраст кінцівок, якими ти керуєш. Це дає змогу додавати взаємодію на різні жести та розпізнавати рух кожного пальця окремо. Є програмне забезпечення для Windows і macOS, є ес ді кей для розробки, прямо купуй і насолоджуйся. Потім, якщо ти поцікавишся, виявиться, що пристрій коштує немало, хоча на eBay чи на Ali вживаний першого покоління можна знайти навіть біля п'ятдесяти доларів за штуку, що є прийнятною ціною. Та більш сучасні версії з Type-C та ширшим кутом реєстрації мають цінник під сто тридцять доларів. Купивши такий девайс і встановивши програмне забезпечення, ти розумієш, що більшість готових продуктів, що пропонує компанія, треба купувати також. Безкоштовно, звісно, можна риб поганяти по океану руками, але то таке, демка. Навіть можливість керувати комп'ютером двома руками мені здалася не вартою тих грошей, щоб навіть спробувати, при тому, що я вже маю пристрої, щоб керувати комп'ютером двома руками. Це мої миша та клавіатура. Тож я чітко розумів, що такий пристрій буде для мене не більше, ніж іграшкою на короткий час. І закинув цю ідею аж до минулого року, поки не помітив, що фокус компанії змістився до використання пристрою разом з ві ар-окулярами, де замість надокучливих контролерів можна легко використовувати свої руки. І органічно ними керувати у якомусь вигаданому світі. Класно, подумав я. Знову попався, сказали маркетологи LeapMotion. Звісно ж, розробляти щось на Unity та Unreal Engine у ві ар, використовуючи лише власні руки, я впевнений, буде дуже круто. Можна ще створювати фігури у пісочниці від LeapMotion, але невже можна буде зарубитися у Half-Life Alyx без контролерів, роблячи все своїми руками та пальцями? Ага, три рази.
Steam V R не підтримується, є підтримка лише OpenXR. Я дуже тепло ставлюся до відкритого програмного забезпечення. Та при цьому і дуже прагматично. Не конкуруєш – не існуєш. Для OpenXR доступне дуже обмежене коло ігор та застосунків. Зараз вже є можливість емулювати контролери за допомогою спеціального драйвера S D R A W. Але точність зчитування твоїх рухів максимально крінжова, і відчуття натискання фізичної кнопки дає тобі тактильний відгук, на відміну від того, як ти будеш вгадувати, чи спрацювала певна команда рухом твоїми руками, чи ні. Через OpenXR можна нативно керувати літаком у Microsoft Flight Simulator. Але дивись, як це крінжово виглядає. Дядько не може натягнути важіль на себе з першого разу, то що тоді казати про можливість натиснути будь-яку кнопку? Відсутність гіроскопів у твоїх руках не згладжує зчитування їх до рухів камер. А значить, і керувати літаком ти будеш наче в стані алкогольного сп'яніння. Такий собі досвід. Ідея цікава, але як на мене, то реалізація на рівні дуже дитячої іграшки з недитячим цінником. Тому LeapMotion поки що повз. Intel RealSense. Друга альтернатива керування комп'ютером за допомогою жестів від технологічного гіганта. Тут також трапились цікаві та передбачувані події. Колись, ще вісім років тому, RealSense пророчили чудове майбутнє. Камери з лідарами, що могли зчитувати глибину зображення. Уявіть, скільки всього можна було реалізувати. Розпізнавання об'єктів, сканування їх в три де, керування комп'ютером, автоматична заміна фону через мапу глибини. Тоді досить багато ноутбуків могли похизуватися Intel RealSense замість звичайної веб-камери. А сама Intel вирішила продавати технологію RealSense компаніям, переклавши продажі цієї технології звичайному споживачу на таких партнерів, як Asus, Acer, Lenovo чи Dell. Як повинні були бачити цю технологію великі компанії? RealSense дає змогу безконтактно керувати кіосками на великих екранах. Лідари, що встановлені на дронах, бачать перешкоди та оминають їх самостійно на великих швидкостях. Для кінематографічної зйомки у лісі чи місті – ідеально. Як бачили RealSense користувачі ноутбуків та комп'ютерів? Партнери максимально постарались, щоб конкретні технології працювали здебільшого на їх пристроях. І хоча були реально прикольні фішки, як от видалення фону для стрімерів, який зараз робить штучний інтелект на картах ар ті екс від Nvidia з будь-якою вебкою. Все інше виглядало не дуже вау. Безконтактне керування комп'ютером на дистанції п'ять-десять сантиметрів від екрану програвало точності сенсорної панелі і функціонально не сильно відрізнялося. Ну, який сенс уже там дотягнись до того екрану, так? Хіба не лишаються сліди від пальців на екрані? Розпізнавання обличчя для входу в систему було реалізовано жахливо, бо потребувало встановлювати спеціальний софт від тих же Asus чи Lenovo. Нативної підтримки не було, а ігри рівня «підстав руку у потрібний момент, щоб зробити якийсь жест, могли зацікавити хіба що дітей, маленькі пальчики яких не розпізнавались належним чином у RealSense, і через це досвід ігор був посереднім і для дітей. На планшетах Dell, до речі, камери RealSense допомагали розмивати фон, Бо лідар добре розумів, що знаходиться ближче, а що далі. Ну і ще приблизна рулетка, яку потім реалізували на iPhone і без лідару. Ну таке, скажете ви. І будете праві. RealSense через пару років вже не встановлювали на ноутбуки, та й компанії також, як бачите, не зрозуміли вигоду технології. Бо термінали у Макдональдсі, як бачите, досі сенсорні, тому Intel закинула цю технологію. Перестала виготовляти новіші точніші камери після кількох ітерацій та обновлювати засоби розробки, ну які ще називаються S D K. Але ж RealSense мав S D K та приклади коду для реалізації найдивовижніших ідей. Тому ентузіасти і досі за допомогою RealSense роблять дуже цікаві речі. Відслідковують позиції камери з повною зміною фону через ігровий рушій, і все це відразу на льоту. Анімують персонажів на тих же ігрових рушіях, сканують об'єкти у три D для друку їх на принтері, розпізнають об'єкти за допомогою камери і ще багато-багато різного. Сотні гігабайтів готового коду мовою змій на гітхабі чекають на того, хто захоче долучитися до вже мертвої та все ще величної та функціональної технології RealSense. При тому, що найпростіша така камера буде коштувати до двох тисяч гривень, а найтехнологічніші та найточніші і досі коштують по двадцять тисяч. Поріг входження у користування такою камерою все ж таки потребує навичок програмування і чіткого розуміння, навіщо воно тобі. Intel зробили ставку на бізнес-сегмент і не звертали увагу на ті дива, що робили ентузіасти, хоча це могло змінити багато чого у розвитку та існуванні цієї технології. Черговий прорив в стилі Intel, туди його, до Optane та A V X п'ятсот дванадцять, щоб лишалося лише у згадках. Intel забула до такого ідеального продукту додати одну важливу річ – зрозуміле та доступне програмне забезпечення для великої маси користувачів, що є вирішальним фактором у тому, чи буде ця технологія популярною та масовою. Як це зробила компанія Tobii у своїх трекерах iTracker, що дозволяють керувати комп'ютером навіть не жестами рук, а просто очима. Ідея супер цікава тим, як це реалізовано програмно. Компанія, на відміну від двох попередніх, зосередилася на конкретному направленні і демонструє нам всі переваги, що має. Найцікавіше, на мою думку, можливість керувати очима камерою у грі. Ігор підтримується дуже багато. Досвід гри з Tobii Eye десь наближає керування до реалістичного, а десь навіть виглядає як чити. У шутерах трекер буде спрямовувати перехрестя туди, куди ти фокусуєш погляд, що дуже пришвидшує наведення. Швидкість реакції на рухи очей, звісно ж, регулюється. Не хочеш читерити? Можна додати відслідковування у O B S Studio, щоб глядачі на стрімі бачили, куди ти дивишся у певний момент та що поміщаєш у грі.
При цьому пристрій вже ніяк не допомагає у керуванні камерою. Виглядає дивно, але цікаво. Ці камери навіть розміщують у сучасних ві ар-гарнітурах, які відслідковують твої очі і дають тобі повне занурення у процес. Для людей, здібних засипати за кермом, у Tobii також є дещо. Трекер очей для авто. Як тільки ти відводиш очі від дороги чи закриваєш їх, трекер відразу посилає мерзенний звуковий сигнал. Це відіб'є бажання засипати за кермом надовго, а можливо навіть і кермувати. Для вітюберів, тих, хто використовує віртуальні аватари замість свого обличчя, є можливість використовувати трекер Tobii та робити міміку обличчя аватара максимально природньою та цікавою. Вогник-вогник може перейти на зовсім інший рівень. І наостанок, найнеоціненніша можливість цього трекеру – керувати системою. Подивіться, як це виглядає. Ми можемо налаштувати будь-які кнопки клавіатури, як кнопки миші, та керувати курсором зором. Відбувається це все досить повільно та неточно. Це якщо говорити від імені здорової людини з обома руками. А тепер уявіть, як ця технологія може подарувати можливість керувати комп'ютером людині, яка втратила руки. Цей трекер може реально допомагати людям. Але він також не популярний через свою ціну, яка навіть зі знижкою на Чорну п'ятницю зацікавить лише людей, які дійсно цього потребують, ну або ентузіастів. До речі, камери від Tobii підтримують технологію Windows Hello, що дає змогу розблокувати твій комп'ютер лише поглядом у камеру за чверть секунди за допомогою інфрачервоних датчиків. Це значить, що розблокувати по фотці не вийде, ну як у айфоні працює. Є камери, які мають лише цю технологію, і такі камери єдина із перелічених технологій, яку можна купити офіційно у нас. Якщо у e-katalog перейти у вебки та вибрати фільтр розпізнавання обличчя за допомогою Windows Hello, то знайдемо моделі, у яких присутня ця технологія. Причому вони тут будуть на будь-який смак, від дорогучих чотири ка Logitech до на диво недорогої, але прикольної камери Lenovo, де у параметрах вказано, що вона знімає Full ейч ді, а динаміка цін, за якою люб'язно слідкує e-katalog, каже нам, що зараз її купувати ще й вигідно. Тут тобі відео з YouTube відразу прикріплене, щоб не довелося вручну шукати розпаковку чи огляд. Якщо ми вже заговорили про вигоду, то хочу тобі запропонувати взяти участь у вигідній пропозиції. Для цього зареєструйся на e-katalog, назбирай собі вішліст на двадцять тисяч гривень, зроби його публічним, напиши розгорнутий огляд з фотками до будь-якого твого девайсу, який ти купив, де тобі було зручно, і отримуй шанс виграти усе, що в твоєму вішлісті, абсолютно безкоштовно. Кожен відгук – окремий лотерейний квиток, що збільшує твої шанси виграти твій вішліст. Посилання на вебку я залишу у описі. А можливо, є сенс її додати до вішліста та зробити кілька якісних чесних відгуків на продукти, що ти вже маєш. Допомагаєш іншим, отримуєш шанс на велику нагороду.
Сама технологія Windows Hello існує досить давно і працює приємно. Якщо робиш багато платежів зі свого комп'ютера, камера буде верифікувати кожен, що також додасть захисту, окрім зручності входу в систему. Сам також користуюся камерою з Windows Hello. Їх можна знайти за дуже недорого на тому ж Алі, але найдешевші камери не мають декодера мікрофона, а значить, ти повинен мати ще й мікрофон. Та й модулям камер, що стоять там, скоро по десять років, тому якість зображення буде відповідною. Як бачиш, намагання людства спростити взаємодію з комп'ютерами за допомогою різного роду камер існує досить давно, та де-не-де має цікавий прогрес. Звісно ж, платити немаленьку суму за такі технології можуть хіба люди, які дійсно бачать сенс використовувати щось подібне, чи просто поціновувачі чогось незвичного. Я пробував Magic Leap і дуже хотів би спробувати Tobii Eye Tracker, але то вже значно пізніше. Досліджувати нове – це завжди чудово. Дякую, що ти тут. Донать на Збройні Сили та підтримуй хлопців всім, чим можеш. Радий був побачитись.